Тут, бояриню, посадовіть, та й можете вертати до роботи. Ну що, донечка, тут правда ж придобніше, вільніше дихати?
Вільніше?
Ляж, рибонько, ти, може, заснути хочеш?
Та б як заснула, тільки я боюся.
От хай Бог милує, чого боїшся?
Та все якесь таке страхіття сниться.
Ти помолись до Йосипа Святого, то він всі сни перенесе тобі на добре.
От бувало в батенька так любо, все сниться, що я літаю, а тут і снилося і разу.
Коли сниться, що літаєш, то ростеш. Отим воно так замолоду й сниться, та ти вже не ростеш.
Та певно.
Ляж, вигідненько, та засни гарненько, а я посижу тута, помолюся, що Бог тобі послав у сні здоров'я. Ну, що сказав той німець, є надія?
Що ж, каже, Богу все можливо. Він сказав, що, можливо, якби її привезти на Вкраїну, то, можливо, одужала би.
Бач, синку, на берег німець, то може й правду каже, вона таки нудилась небога. Що ж, відомо, завезено далеко, не кожде привикає до чужини, а котре привикне, а котре той.
Мамо, скажу цареві, що маю до тестя поїхати на гостину. Невже ж не пустить?
Та мав би пустити, війна вже закінчилась.
Ну, скажу, що в Київ треба відвести хвору жінку поклонитись там святим узгодинам для ісцілення. Чому ж не пустить?
Та повинен би пустити, це вже гріх людей на богомілля не пускати. А ти, синку, добре надумав поїхати на площу помічніше. Воно буває за усякі ліки. Ба, сонечко схиляється на вечір. Ти б тут розбудив Оксану, синку, на заході недобре спати хворим, а я піду, зварю майове зілля, щоб на ніч і було готове пити.
Спасибі, що клопочете за неї.
Синку, завезли чужу дитину, треба ж якось їй давати раду.
Це ти, Степане? Бач, мені наснилось, що місяць ясно-ясно засвітив у батьківім садочку.
Місяць, люба, все дивно, адже саме на тебе сонце.
Що ж, може, там ясніше світить місяць, ніж тут сонце.
Оксано, не журись, скоро побачиш, як на країні світиться і сонце, і місяць.
Це ж як, хіба умру, тоді, запевне, душа полине.
Бог з тобою, люба, чи я тобі таке казав? Надумав я поїхати в гостину до твоїх.
Велике діло, що ти задумав, цар думки заверне.
Цар пустить, адже кажуть, що на Вкраїні утихомирилось.
Як ти кажеш, утихомирилася, зломилась воля, Україна лягла Москві під ноги, все мир, по-твоєму, ота руїна, отак і я утихомирюся в труні.
Ти відживешся на Вкраїні, Москва не може заступити сонця, звілити гай рідного, сушити річок веселих.
Годі, не кажи, тепер я нікуди не поїду.
Чому ж?
Не хочу.
Що це ти, Оксано? Що ти таке говориш? Мені дивно.
А я дивую, ти з яким лицем збираєшся з'явитись на Вкраїні? Сидів, сидів у запічку московським, поки лилася кров, поки змагання велись там на Вкраїні за життя. А як отихомирилось, ти їдеш, того ясного сонця заживати, що не дістали руки загребущі, і гаєм недопаленим втішатись, на пожарині хочеш подивитись, що там широко розлилися ріки від сліз та крови.
А ти тепер картаєш. Але й сама мені колись казала, що готова прийняти руку від крови чисту.
Правда, я казала, ми варті одне одного, боялись розливи крови, і татари, шпигів московських і кровоприсяги, та тільки не подумали, що буде, як все утихомириться. Степане, дай руку.
Все навіщо?
Ти не хочеш?
Ні, чом же?
От, ніби руки чисті, та все мариться, що їх покрила не кров, а так, немов іржа, як на старих шаблях буває, знаєш?
Ти вмієш зарізати словами без ножа.
Та тільки се я вмію, більш нічого, що ж таке я й маю вміти.
Оксано, та пожалій себе й мене хоч трохи.
Занадто я жаліла, втім і горе, якби я мала сили не жаліти, то вирвалась давно з цієї кормиги, і ти б обслободився від іржі, а так і вже чисто, ні собі, ні людям.
Оксаночко, ну поїдемо в країну, ну я тебе прошу. Там батько, мати, родина, приятелі, там ти з ними й розважишся.
Я й вічі не насмію їм глянути.
Ну в Київ подамося, помолимось, хай Бог простить усі гріхи, хай тобі здоров'я верне.
Та кому потрібно те моє здоров'я, та я сама.
Мені, мені, моя хороша, я ж так тебе люблю.
Ти жалуєш мене, але любити таки нема завіщо. Я тепер така недобра стала, вередлива.
Ні, ні, моя хороша.
Я хороша, якби була хоч якась краса, то вона вже давно з обличчя спала.
Ти шарпаєш себе словами тими, не треба стільки говорити.
Правда.
Та що ж картатися словами, люба, нас доля так уже скарала тяжко, що, напевне, й Бог простить усі гріхи. Хто засланий, в тюрму замкнутий був, а ми несли кайдани невидимі. Хто хвилини щастя в боротьбі, а нас важка, тяжка душила змора, що нам і не властиво було подолати.
Так, все правда, але ніхто того не зрозуміє, поки ми живі. Отже, треба вмирати. Ти, напевне, довше проживеш, ніж я, тобі свій заповіт до рук віддам я, а ти його передаси братчикам, родині, хто ще живий залишиться.
Ой, краще б я тобі таке казав.
Ні, любий, ти на світі більш потрібніший, тобі ще є про що й про кого дбати. Борцем не вдався ти, та після бою подоланим подати пільгу зможеш, як ти не раз давав. На бойовиську не всі ж померли, ранених багато, поможеш їм одужати. То, може, колись там, зібравшись знов до бою, вони тебе згадають добрим словом, а як і ні, то не жалуй, що їм поміг.
Ходім, заведу тебе до хати. Бачиш, сонце вже на заході.
Добраніч, сонечко, ідеш на захід, побачиш Україну, привітай.
А